Сьогодні спробуємо відрегулювати реле тиску води. Знімаємо для початку кришечку. Так, у нас є маленька пружина і велика. Заводський у нас тиск настроєний півтора до трьох з половиною. Мені треба зробити, щоб до чотирьох. Тож я кручу вправо, зажимаю пружину, щоб в мене було чотири. І зараз воно з двох до чотирьох вмикається. Тепер мені треба зробити, я кручу вліво, ослаблю пружину, і в мене буде різниця в один бар. Тобто з трьох до чотирьох в мене буде вмикатися. Ось так. І не забуваємо закрити назад.